Мене звати Сергій. Я служу в Збройних силах України з одинадцятого року на фронті з самого початку.
В яких рядах військ ти служив ось перед тим, як почалася війна?
В розвідці.
Тобто ти
Військова розвідка.
дуже багато взагалі української молоді все робили, щоб не попасти в армію. Чому ти обрав ось військовий шлях?
Не знаю, друже, не готовий зараз відповісти. Життя так склалося, ну, попав в армію, спробував, подобається начебто моє, і залишився на контракті.
Пригадуєш оці емоції, чотирнадцятий рік, початок війни, ти вірив, що це війна з Росією реальна?
Е, ні, я не вірив. Е, тільки тоді, коли я побачив росіян, я це зрозумів і переконався в тому, що це загарбники саме росіяни.
Взагалі ось зустрілися ви на той момент з росіянами. Е, ти зрозумів, що це ось, ось вона війна почалась?
Е, ні, я війну побачив ще раніше, але на відстані. Е, от, е, в бій вступав з сепаратистами. От, але там при деяких обставинах довелося зустрітися саме з росіянами. Ну і в мене всі ілюзії, там, мір в очах Путіна, все зникло.
Багато хто зрозумів, що війна почалася тільки з двадцять четвертого, коли росіяни повномасштабно пішли наступом. А на той момент ти вже ось зустрівся з русскими і сепаратистами. Це була, я кажу, якась розмова, ти брав їх в полон, чи це був суто контактний бій з ними, ти зрозумів, що це русські?
Е, ні, там, там їхня група е, потрапила у нас в полон. Е, ну, а вони там всі такі накачані пропагандою, що вони там на навчаннях були, ну, як це почало, починалося з чотирнадцятого року. Е, ну, і тоді я зрозумів, що саме росіяни.
Тобто тобі вдалося з ними переговорити, ти говорив на той момент з ними.
Так, так.
Е, про що вони розповідали? Не пам'ятаєш більш детально? Звідки вони були?
Е, вони з Ростову були. Е, от, і вони приїхали на навчання. От вони ночі, вночі їхали, їхали і приїхали, а потім е, нашій групі сказали е, піти е, в ту посадку і розвідати. Ми прийшли, а тут нас взяли в полон. Ось ми тут. Ми, ми просто на навчаннях.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як ти зустрів початок повномасштабного російського наступу?
Е, ну, ми вже були готові. Нам уже два-три дні до цього в нас кожну ніч ми очікували напад. Ну, але на тому напрямку, на якому я стояв, росіяни не поперли.
От. У мене там трошки пізніше <clears throat> получилося, получилося зустрітися з загарбниками і трошки їх знищити.
Тобто на певному напрямку, так, е, з,
Нас, нас перекинули на інший напрямок, там, де вони полізли. Ну, ми їм насипали, там трошки відігнали. От. На той час нас не було пташок, і ми так, кидай, кидай, там три-п'ять по напрямку і все. І потім тільки ми, ну, узнавали, що нам треба було там п'ятдесят лівіше, або сто далі. От. Ну, тим не менш, зупинила атаку ворогів.
з чим ось емоції, от повномасштабне вторгнення, так, хоча там сім років в тебе війни, але тут ось воно б'ють по Києву, по півночі, по сходу.
Угу.
От які були в тебе емоції?
Е, ну, що, що почалося? В мене таких емоцій прям, що ой, війна вже не було, того, що, е, ну, того, що я вже це, ну, бачив якось так, е, і знав це. І я просто в мене було, що почалося. А це може там, може це виліться в третю світову якусь війну. Воно почалося, поки ще, ще не закінчилося. Воно продовжується, це почуття, воно йде і йде, що ну, все воно, війна.
На даний момент в росіян дуже багато атакують дуже багато технікою. Доводилось працювати проти неї.
Е, так, так. Е, в мене саме і почалося працювання по техніці. Я працював по техніці і е, знищував її, е, вилавлював, <laughs> колись танчик виловлював і потратив майже все Б К, що в мене було. Ну, але зловили ми його. <laughs>
Тобто ви підбили російського танка мінометом?
Так.
І це підтверджено.
Так, відео є.
Що ще доводилось, крім танка, підбити? Яку ще російську техніку?
Ем Т Л Б є таке. От. Е, машини, звичайні, бусик.
Піхота.
Це піхота, піхота, да. Е, після того, як ми дуже багато знищили їхньої техніки, е, вони перестали так близько під'їжджати. І почали посилати піхоту, ну і піхота теж отримала від нас.
Ну, туди вони там їбать.
Знищуємо російських окупантів.
Бля, це такий жвачка, що я їбав. Завалив їбало.
Готов.
Ні, батька, чекай,
Я понял.
Тут будеш постріл.
Постріл!
Ну, а ще хочу додати, що е, якщо ти сам себе не вдосконалиш, друже, то м, ми не переможемо. В тебе є е, лопата, тобі треба зберегти своє життя, треба копати. Е, і ну, таке інше там, аптечку відкрий, подивись, що в тебе є. Якщо щось не знаєш, там у товариша запитай, е, повчись трошки, там жгути може на- накладати. Ну, от. Е, а ще дивитись треба на триста шістдесят, того що м, якщо командир сказав, що тільки отам ворог, він може бути взагалі везде. <laughs> Е, Тому треба відкривати очі, не соромитись трошки туди подивитись, пройти. Е, Ну, е, вдосконалюватись треба.